Підходу до преси транслювали європейських політиків, які на саміт прибули. Зокрема, це президент Литви Гітанас Науседа, ми також прем'єр-міністерку Латвії показували Евіку Сіліні, яка спілкувалася з пресою. Ну, власне, те, про що вони розповідали, і інші політики, які прибули на саміт. Ми готові почути від нашої колеги Валерії Пашко. Зараз підказують, що вона з нами на прямому зв'язку, і ми зможемо з нею поспілкуватися без всіх перешкод і негараздів. Валерія, вітаємо.
Добрий день. Отже, президент Зеленський подякував Європі за підтримку загалом і, зокрема, минулого тижня, коли майже всі лідери Європейського Союзу написали, що підтримують нашу державу після того, як відбулася сварка в Білому домі між президентом Зеленським і президентом США Дональдом Трампом. І так само президент Зеленський після прибуття сюди до будівлі Європейської ради, він привітав нещодавні рішення Європи про посилення своєї власної безпеки. Йдеться про план переозброєння Європи, який нещодавно презентувала президентка Єврокомісії. Він вартує вісімсот мільярдів євро. До речі, вона також сказала, що зараз переламний момент для Європи, є небезпека і загроза для, власне, всього континенту, і, зокрема ж, Європейського Союзу, і потрібно негайно діяти. Антоніо Кошта, президент Європейської ради, він також сказав, що сьогодні лідери ЄС готові ухвалювати рішення щодо оборони. Каже, що європейська оборона і українська залежать напряму, безпосередньо. І він згадав про ретріт лідерів Європейського Союзу, який відбувся на початку лютого. Каже, тоді ми зібралися, щоб обговорити рішення. Це був такий собі брейншторм, а сьогодні ми, власне, готові їх ухвалювати. Основні теми сьогодні, я нагадаю, це оборона Європи, зокрема, той план, який презентувала Урсула фон дер Ляєн. Там йдеться, наприклад, про кредитних сто п'ятдесят мільярдів євро, які хочуть виділити ЄС на власну оборону. І друга основна тема – це Україна. Хочуть у ЄС, за моєю інформацією, рішуче заявити, що вони виступають за довготривалий і сталий і справедливий мир у нашій державі. І зараз контекст, як каже посадовець ЄС, нестабільний через нові імпульси, зокрема щодо того, що можливе припинення вогню, а також якась мирна угода для нашої держави. До речі, лідери вже прибули і незабаром саме засідання розпочнеться. І під час того, як вони прибували, зокрема, президент Литви Гітанас Науседа говорив, що будуть вони обговорювати і пакет військової допомоги для нашої держави. Раніше його презентувала Кая Каллас. Щодо цифр, то видання «Політіко» писало, що він буде вартувати двадцять мільярдів євро. Однак, насправді, за моєю інформацією, різні представники різних країн називають різні цифри, тому що остаточної немає, і країни, які надають найбільше допомоги нашій державі, його не зовсім підтримують через те, що вони звикли задовільняти наші нагальні потреби, а не планувати на майбутнє. Про це сказав Топ-дипломат ЄС у коментарі Суспільному. І так само сьогодні Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, тут був, і він заявив, що Європа сильна загалом і готова перемогти Росію. Ось такі заяви пролунали. Власне, президент Зеленський планує взяти участь у цьому спеціальному засіданні Європейського Союзу. Зокрема, буде спільний ланч. Так само лідери поговорять із президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. А окрім того, президент нашої держави матиме зустріч із королем Бельгії. Це буде аудієнція у палаці. Студія.
Валерія, я ще не можу не запитати, оскільки ми засідання будемо транслювати наживо в нашому ефірі. Можливо, частково, можливо, повністю, на жаль, цього не знаю. Коли орієнтовно можна чекати на його початок і на виступи політиків?
Загалом засідання тривають у закритому режимі, обговорення завжди туди не пускають журналістів. І загалом засідання мало розпочатися о тринадцятій тридцять за Києвом. Однак, оскільки журналістів туди не допускають, ми не знаємо, чи вони вчасно розпочинають, чи вони запізнюються. Можливо, буде промова президента у вільному доступі, але транслюватися навряд чи, тому що загалом це заборонено. Можливо, якісь винятки, про які ми дізнаємося, я думаю, пізніше.
Ну і тут і відповідь, чи будемо ми транслювати це наживо.
Валерія, я хотів ще уточнити, чи були представники Угорщини та Словаччини зараз, чи підходили до преси і чи робили якісь заяви?
Ні, не було ні Роберта Фіцо, ні прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана тут не було. І а, я хочу сказати, що насправді рідко вони виходять до преси, за моїм досвідом, е, тільки тоді, коли в них є що сказати. Якщо в них є певні посили до ЗМІ, то вони виходять, говорять і рідко відповідають на запитання критичні, зокрема українських журналістів. Але е, зазвичай під час самого засідання ми маємо змогу поспілкуватися із представниками уряду. Це можуть бути речники, це можуть бути дипломати різних країн-членів, і вони виходять і спілкуються. І, до речі, речник Віктора Орбана часто приходить сюди, щоб поспілкуватися. До речі, якраз хочу нагадати, що саме комюніке підсумкове до останнього часу обговорюється. Ось нещодавно завершилося засідання послів країн-членів ЄС. Вони обговорювали, що вони хочуть туди додати. Власне, всі країни-члени хотіли збільшення підтримки України, і, зокрема, мілітарної, додати до комюніке. Але, окрім Угорщини, от Віктор Орбан, він написав у листі до президента Європейської ради Антоніо Кошти, що він проти усіх згадок про надання військової допомоги і про посилення у цьому підсумковому комюніке. Однак ми зараз не, не знаємо, що саме станом на зараз у цьому чорновику комюніке, тому що буквально годину тому, напевно, закінчилося засідання послів, а от Словаччина, за моєю інформацією, знову ж таки, хотіла додати туди питання транзиту газу. Ймається на увазі російського газу через українську територію. Студія.
Валерія, і хотів ще уточнити, чи зараз, можливо, в кулуарах представники інших держав якось обговорюють, що варто позбавити права одноголосно будь-якої країни Європейського Союзу, чи то Угорщини, чи то будь-якого іншого представника, блокувати рішення більшості країн. Чи взагалі це питання стоїть на порядку денному?
Наразі на цьому спеціальному саміті воно не стоїть на порядку денному, але я можу трошки розповісти про процедуру. З цим є складнощі, тому що саме питання, які стосуються розширення, а також спільної безпекової та зовнішньої політики Європейського Союзу, вони ухвалюються усіма одноголосно. Це прописано у договорах Європейського Союзу, і для того, щоб змінити цей договір, знову ж таки необхідна згода усіх абсолютно країн-членів Європейського Союзу, і будь-хто може накласти вето. Тому із цим є складнощі. Реформа Європейського Союзу обговорюється уже кілька років. Вона пов'язана із новим розширенням, коли з'явилися нові країни-кандидати, маю на увазі Україна, Молдова, Грузія. Тому зараз, от прямо зараз це не буде обговорюватися. Ми знаємо тільки про ініціативу однієї з партій Європарламенту, які хочуть позбавити Угорщину права голосу. Однак Європарламент не ухвалює такі рішення. Можливо, вони ухвалять певну резолюцію на підтримку. Але загалом це рішення для країн-членів, для глав, для лідерів, прем'єр-міністрів, президентів країн-членів.
І ми під час трансляції не помітили під час спілкування з тобою, Валерія, але нам редактори підказують, що Еммануель Макрон, президент Франції, прибув теж на саміт. Тож будемо чекати на його спілкування з пресою щонайменше. І, можливо, потім буде на прес-конференції ще окрема його заява.
Валерія, дуже дякуємо тобі за те, що доєдналася. Будемо обов'язково повертатись до цієї розмови. Гарного плідного тобі дня в Брюсселі. Наша колега Валерія Пашко з Брюсселю, з Бельгії, була на прямому зв'язку. Вона розказала, як зараз проходить саміт Європейської ради в Брюсселі.